Вітаю усіх! Сьогодні в нас така цікава тема. Я буду пекти хала. Хала то, то є єврейська, єврейська булка, яку вони печуть на свята, і вона в них називається чалах чи калах, я не знаю, як правильно сказати. І вони печуть її на шабат. В них кожну суботу є шабат, і вони печуть оцю. Українці перейняли в них оцю халу. Хала по-українськи ми ще її називаємо плетенка. Плетенка то є от така та булочка плетена, і зверху може бути посипана е, маком або, або якимось насіннячком, або просто без нічого. Вона дуже смачна і дуже добра. І через що вони її тільки на шабат, бо шабат то в них є вихідний, як в нас зараз поки що неділя, то в них так в суботу. І я сьогодні буду її пекти і, і хочу вам показати, як вона робиться. Це смакота, це смакота. І ми її час від часу печемо. О, і, і буду ділитися своїм рецептом. Я буду її робити на заквасці, тому що я думаю, що на дрожжах колись євреї не пекли, бо тих дрожжів не було, була тільки закваска, і я хочу так, так зробити, щоб вона була така, знаєте, подібна хоч трошки до справжньої хали, яка вона має бути. Тому я маю тут сто грам закваски, яку я розвела вже водичкою, щоб вона трошки рідша була. Вливаємо сюди. Під відео я, як завжди, дам опис всього, що я використовувала. Так що ви зараз не пильнуйте і не записуйте собі, а потім вже під відео побачите, як все воно буде. Так, ще я хотіла сказати, якщо мої відео вам подобаються, то там під відео є дзвіночок. Будь ласка, нажимайте на той дзвіночок, я буду бачити, що людям цікаво і на які теми цікаво. І я буду старатися такі теми висвітлювати в своїх відео. Так що, будь ласка, нажимайте на дзвіночок, щоб було ясніше, хто що хоче бачити, <laughs> кому яка тема подобається. Дякую. Так, ми дали сюди закваску. Тепер я додаю замість цукру, я додаю мед. Тут є дві столових таких повних ложки меду. Тепер, е, до, зазвичай до хали йде два яєчка. Я одне маю тут, а друге, і один білок маю тут. А друге я розділила жовток, я відділила, щоб, щоб потім зверху було чим помастити халу. Так що одне яйко з білком додаю, а це лишаємо на потім. І масло п'ятдесят грам.
Сливоч, сливочного масла. Я його трошки розтопила в мікрохвильовці, щоб воно було рідше, легше можна було замісити. І на цю всю масу будемо давати сто п'ятдесят грам теплого молока, можна дати теплої води, хто як собі хоче і хто як по бажанню. Я люблю всякі отакі здобні випічки, я люблю з молоком, через що я додаю молоко. Можете дати спокійну воду, теж буде добре. Тепер додаю це молоко. І тут ми маємо п'ятсот грам муки. п'ятсот грам муки. Ми поступово будемо її вмішувати в тісто і, і поступово додавати, поки всю не додамо. І зараз будемо замішувати. Отак даємо половинку, потім ще раз будемо додавати. Спочатку лопаткою, як завжди, потім рукою. Такий процес. Ще трошки муки. Може, муки забере чуть-чуть більше, але я напишу. Я все напишу, скільки піде муки. Я відділила собі пів кілограма на початок, бо вона не має бути така забита, знаєте, така туга замішана. Вона має бути така легенька, легенька, м'ягенька, щоб тісто не було забите. То ми зараз будемо бачити. О, зараз буду переходити вже на ручний виміс. То побачимо, скільки піде в нас муки. Ось дивіться, наше тісто таке во, вимішане, гарне, бачите? І воно не є як тісто на хліб, воно є здобне тісто, воно таке от м'ягесеньке, бачите, от яке воно. І воно до рук не пристає, по чому ви знаєте, що тісто замісилося. І тепер я його ставлю для цього, щоб воно підійшло. То є тісто на заквасці. Скільки годин воно забере, скільки часу воно буде підходити, скажу потім. Наразі я його ставлю, накриваю кришкою або чим ви маєте. О, і, і воно так має стояти, поки воно не підійде. Як воно гарненько підрухається, будемо робити хали. Моє тісто підходило три години, і воно гарненько підрухалося. І зараз будемо робити халу. Для цього змащуємо стіл трошки олійкою, щоб нам легше було його розкачувати. Олію нам більше не треба. Щоб легше було працювати з тістом. О, дивіться, яке гарненьке. Ми його будемо ділити на чотири частини. Зразу так на дві.
Довше ліпше. Отак. І тут на дві. О, так його потрошки, отак брати його і потрошки защіпувати, і воно тоді стає таке гарненьке і рівномірно розподіляється. І тепер ми його отак будемо складувати. Потім буду розкачувати. Побачите, все побачите. Все буду показувати. Отак. Тісто дуже еластичне, дуже легко піддається обробці. Дуже гарне тісто. О. Тепер ми його це сюди. Тепер кожен з цих кусочків я отак розкачала качалкою. І тепер так гарно буду скручувати його в такий жгутик. І тут, коли вже кінець, то гарно його защепити. Отак руками защепити його до цього тіста. І тоді прикачуємо і будемо розкачувати отакі довгі, довгі жгутики. І так з кожним будемо робити. Це піде сюди. Я ще буду їх розкачувати, але хай наразі ці два відпочивають, займемося цим. І так буду з кожним. Я хотіла зробити косичку з чотирьох ем, тих шнурочків, чи як це називати. Но з чотирьох в мене щось не виходить. Так що я буду робити вже з трьох. Бо з чотирьох то треба потренуватися на, на звичайних шнурочках, не так то просто сплести. О, зараз попробую з трьох, і якщо виходить з трьох, то у нас косичка буде з трьох. То не важно скількох, може бути навіть з двох, може бути <laughs> скільки хочете. Головне його зробити косичкою. Так що робимо косичкою. Так, перекладаємо сюди. Тепер сюди. Тепер сюди. Тепер цю сюди. Цю сюди. Тепер цю сюди. Цю сюди, цю сюди, цю сюди, цю сюди, цю сюди. О, тепер получилося.
І нібито просто, і все одно щось в голові закручується. І тепер в кінці затискаємо кінчики. Затискаємо кінчики. О, і тут її гарненько розправляємо. І зараз її на бляшку, щоб вона підійшла гарно. Отак, отут, отут цей кінець можна, можна отак його дати під низ. О, і маємо косичку. Бачите, яка гарна получилася? Зараз я її положу, то я покажу. О. І тут вже можна її розправити трошки, що дехто хоче, як собі ліпше. І тепер дамо її, щоб вона трошки постояла, під, підрухалася. О, і тоді буду її змазувати яйцем і зверху посипати крошкою і в духовку. Я ще покажу вам. О, дивіться, яка гарненька, бачите? Так, моя хала капельку підійшла, але то є тісто на заквасці, то не треба сильно чекати, поки вона підійде, вона підійде собі вже в духовці. Змазуємо так гарненько скрізь по всіх заглибинках яйцем. Я збила яйце і чуть-чуть додала пів столової ложки, ну, певне, чайна ложка молока. Добавила в яйце, щоб воно було чуть рідше і, і ліпше змазувалося. Тепер посипочкою зверху. Я ту посипку дуже люблю, бо вона іменно, що вона як на халі, то вона дуже смачна, ну, дуже смачно. Тут можна посипати маком, звісно, можна посипати чим хочете. Але от мені ця посипка, вона мені сама смачніша. І тепер ставлю на випікання. Так, моя хала спеклася. Дивіться, яка тут красотіща. Це дійсно красотіще. Напевно, треба було зробити дві, то було б ліпше, вони були б менші і коротші. Ну, я зробила, знаєте, як в тому анекдоті. Одна, но большая. <laughs> О, і тепер до тої хали капучинко. Слухайте, люкс, зараз я ще, ще її вріжу попробувати, бо я ще навіть її не пробувала, вона ще гаряча. Але отут і вона, взагалі-то хала, вона рветься руками так, відламується, вона не, не ріжеться ножом. Але руками вона ще загаряча, щоб можна було відщипнути. М-м.
Дуже добре. Може, хто любить більше цукру, то можна додати капельку цукру більше, бо вона така в міру солодка. В міру солодка не є така сильно солодка, щоб була. Вона така таку чуть-чуть солодкувата. Можна цукру або більше меду дати на ложку, але на смак вона, вона все рівно дуже і дуже добра, хоч і вона менше солодка. М, Зараз, може, я такі тако відламаю. О, вона так і ламається прямо отакими кусками. О, бачите, як вона тягнеться. О! От бачите, яка? Такими кусками прямо, отакими. То все гаряче парує. О, але вона дуже і дуже файна. Так що ссылку на капучино поставлю під відео. Ссылку на посипку теж поставлю під відео. І все. Смакуйте на здоров'ячко. І, будь ласка, кому сподобалося, ставте лайки, ставте, нажимайте на дзвіночок під відео, там є такий дзвіночок, підписатися, якщо ви хочете від мене отримувати нові відео і хочете бачити, що, що в мене нове на моєму каналі, то, то прошу нажимати на дзвіночок. І тоді все, до слідуючого смачного відео. Па-па!